Друзі, сьогодні ми оглянемо однокімнатну квартиру уже в зданому будинку загальною площею сорок два метри квадратних. При купівлі даної квартири ми даруємо детальний дизайн-проект у подарунок, який сьогодні ми оглянемо. Ходімо! У будинку вже вмонтовано домофон на Face ай ді. Коридор у нас досить просторий, його площа аж шість метрів квадратних. Праворуч у нас є зручне місце, де ми можемо монтувати велику шафу на верхній одяг і взуття. А позаду мене ми повішимо дзеркало та поставимо поличку, де ви зможете зберігати ключі, окуляри та всі необхідні речі перед виходом з дому. Містка шафа та дзеркало з поличкою, де ви зможете комфортно зберігати усі свої речі. Кухня студіо аж двадцять метрів квадратних. Праворуч ми облаштуємо комфортно усю робочу поверхню, е, кухні, ліворуч ми поставимо столик. І ось тут у нас лишається ще великий простір для вітальні, де ми поставимо диван, який можна розкладати при потребі, повішимо телевізор, а також зробимо робочу зону. А ось вона і комфортна робоча зона з шухлядками. А позаду великий диван, де ви можете дивитись телевізор, також він розкладається, та обідній столик, де ви зможете збиратися за обідом зі всією сім'єю. І для господарок гарна містка кухня з вбудованим холодильником та усією вбудованою технікою. Площа кімнати у нас десять метрів квадратних, але тут міститься усе необхідне. Ми поставимо ліжко, приліжкові тумби та велику шафу. А ось і вмістка шафа з багато різними поличками, де ви можете зберігати ремені, аксесуари, велике двохспальне ліжко, приліжкові тумбочки та велике панорамне вікно, що робить спальню дуже світлою. Площа санвузла аж п'ять метрів квадратних. Тут ви зможете поставити і великий умивальник, і пралку, сушку, також монтувати ванну з душовою шторкою та санвузол. Подивіться, скільки всього сюди вмістилося. Пралка, сушка та який великий умивальник. Тут ви можете щоранку робити усі процедури по догляду, а усі кремчики ховати за дзеркалом. Друзі, а також вмонтована ванна з душем. Тут буде ще зроблена скляна шторка. І оця ося зона – це у нас приховані полички, де вміститься ще багато всього. Дане планування є з виглядом у двір, де ви можете спостерігати за дітками на дитячому майданчику. Або ж аналогічна квартира є з виглядом на усе місто. Ось таке функціональне планування в нас вийшло в однокімнатній квартирі. У нас є ще вільних три квартири в зданих будинках з даним плануванням, які можна придбати також за програмою ЄОселя. Телефонуйте та приходьте на огляд. До зустрічі!